Ну що, друзі, давайте привітаємо команди. Тут внизу у нас уже вони. Денис Овсянніков, номер 11. Олег Виставной, 12 номер. Олександр Сорокін, Олександр Педяш, 11 номер. Андрій Лисенко, номер 4. Артур Павлюк, номер 9. Дмитро Мартинюк, 10 номер. Педяш з м'ячем. Богдан Тимощук у воротах під першим номером. Ще один воротар під 11 номером Мартинюк був. Пробиває. Сорокін ще один і здорово. Ще одну команду робить цеф і заміни. Операція у Дениса. Ну там зараз момент. Контратака. Контратака у Сокола йде і пробиває Руслан Литвиненко. Там зачепив м'яч і ще один фол. Дамов підійшов к м'ячу. Розбіг і стріляє. І поруч зі стійкою пролітає блоку. А вийшла. Момент, Лебідь. Поки що рівна гра. Момент. І Лисенко, Лисенко далі. Ух! <laughs> Втрата м'яча, Педяш. Момент! І виручає Дмитро Литвиненко. На Хамдамова. Хамдамов з Педяшем. І там замикав вже Лисенко і пробивав Хамдамов. І Сірий. Сірий з м'ячем. І ще один фол, і ще одна жовта карта. Роман Ковальчик кричить своїм хлопцям не фолити. Дабл пенальті Сірий. Розбіг. Свірідов. Свірідов стріляє вище воріт. Бірка повернулася. Олександр Сорокін і забиває Локомотив. Відкриває рахунок у цьому матчі. Пасу і класного проходу лівим флангом. Моментом 8 команд потрапляли у вирішальні матчі. Цього року у нас повернулися до формату фінал чотирьох. Ну і рік тому Білоцерківець. Помиляється у нас Шеремета. І момент, і ще один момент. Микола Ілля Бакінський.
Рятує свою команду. Герой Лисенко блокується удар. Ще один момент. І ще одна вдала гра Бакінсенк Сокол. Ну і так, дальнім тільки пасом виводять м'яч. Момент! І можна забивати. І ще один момент. Звісно. Момент! Хороший момент. І залітає м'яч у ворота таки. І цей Ростова хмельницька команда. Мені здалося, що Богдан Кручик там. Дивимося повтор, друзі. Богдан Кручик хмельницької команди. Контратака вже у хмельничан. Момент. І Сорокін проходить здорово. Стріляє Дмитро Сорокін. І забиває чудовий гол. Нічого собі. Гол, дивимося. Дивимося проход. Дмитро Сорокін йде як танк і стріляє. І завершується у нас, друзі, перший тайм. Перший півфінал. Локомотив переграє поки що Сокіл 2-1. Після сольного проходу, класного проходу, блискучий був момент. А наразі ще один голкіпер Юрій Савенко, 21 номер в нього. Микола Білоцерківець, 5 номер. Момент! На Сорокіна. Дмитро Сорокін. Сорокін! Ух. І ще один прохід слаломний Дмитра Сорокіна. Адміністратори і тренери команд, обох команд, звісно, вже заспокоюють своїх гравців. Ну і зараз так, ну Ярослав Вовчок когось підзиває тут. Два! Момент! Бакінський! Атака Сокола пробиває там Литвиненко. Педяш стріляненко на Овсяннікова. Момент! Ілля Бакінський рятує свою команду. Ілля Бакінський. Момент і забиває! Забиває у нас Дмитро Мартинюк. Дмитро Мартинюк. Так, дивимося повтор. Добиває. Нагадаю глядачам, що о 15-й на Шеремету. Шеремета стріляє Литвиненко. Сірий. 2-2, 9 хвилини 24 секунди. Момент. І ще один момент. І Овсянніков вже він забрав він м'яч у Дмитра Мартинюка. Мартинюк. Педяш! Нічого собі! Олександр Педяш! Забиває, ну і там Дмитро Литвиненко, звісно. Дивимося ще раз. Педяш, перехоплення. Стріляє Хамдамов. Дмитро Сорокін. Дмитро Сорокін з м'ячем. Гравець збірної України зрівнює рахунок Локомотив. Дмитро Сорокін. Олександр Сорокін.
З м'ячем гравець збірної України зрівнює рахунок Локомотив. Дмитро. Перехоплення Лисенко. Лисенко йде вперед. Хамдамов там був. Хамдамов! І Дмитро Литвиненко. Сорокін. Сорокін на брата старшого. Олександр Сорокін. Дивимося. І рятує свою команду. Зараз подивимося. Удар і рятує свою команду. Литвиненко. Завжди у нас Юрій. Дивимося. Мартинюк і забиває. І забиває. Впевнено. Євген Сір. І не забиває. Ну і там треба. І забиває Богдан Свирідов і приносить перепустку у фінал Кубка України з футзалу. Локомотив стає першим фіналістом Кубка України сезону 2016-2017. Дивимося повтор. Друзі, дякую, що ви були з нами.
Ну, по сьогоднішній грі ми програли тільки за рахунок пенальті. В основних компонентах ми все виграли і повинні були вигравати. Ну, так сталося. Так само сталося в Херсоні. Правда, там ще допомагали судді. Ми в цьому сезоні програли по пенальті і чемпіонат, і кубок. Оце трошки так шкребе, <laughs> трошки так на серце. А загалом хлопці молодці, я їм дякую. Не хватило, напевно, надзвичайно молоді люди. Половина команди ще взагалі не грали в футбол ні в першій, ні в другій. Так що вони молодці, зіграли як могли, і, напевно, якраз оцеї психологічної рівноваги не хватило нам для того, щоб виграти в пенальті. Більше мені нема що сказати.
У другому таймі був епізод, коли вже Локомотив був на п'яти фолах. Чого не вистачило вашій команді, щоб здобути шостий фол і право на дабл пенальті?
Індивідуальної майстерності, я вам говорю, психологічної рівноваги, хитрості і так далі. Для цього, щоб хлопців це було, повинна бути не тільки кількість тренувальних занять, а ще й кількість ігор. Нам це хронічно не вистачає. Бо були б у нас хоча б спарені ігри, більше ігор, ці молоді хлопці би надзвичайно скоріше росли і було б надзвичайно хороше поповнення і в збірної, і так далі, і тому подібне. Але так як в нас вони за сезон грають 18 ігор в кращому випадку, ну, якщо ще там не повиганяють Через червоні або перебір жовтих, то ви зрозумієте, що надзвичайно важко психологічно сталого футболіста підготовити. Але ми вже там, вже крок ногу поставили, ще представимо другий, все буде нормально. Я думаю, що це діло короткого терміну часу.
Скажіть, будь ласка, сьогодні був фактично останній матч вашої команди у цьому сезоні офіційний. Які плани на міжсезоння та чи є вже плани на наступний сезон?
Працюємо, готуємося до наступного сезону. Уже з завтрашнього дня. Як?
Дякуємо,
Це так, як має бути.
Роману Миколайовичу. Бажаємо вам успіху у подальших іграх і сподіваємося, що ми ще побачимо «Сокіл» у майбутніх іграх саме у вирішальних стадіях.
Я думаю, так воно і буде. Тільки трошки ще бачите, трошки ще треба хлопців психологічно підтягнути, трошки програти. Це одна єдина причина. Ну, не може гравець з мінімальною кількістю ігор вигравати такі ігри, коли вже надзвичайно високого напруження, стресова ситуація, стресові ігри і так далі. Він повинен через це пройти. Ми в даному етапі це проходимо, керівництво це розуміє, працює. Шкода, шкода, але напевне так воно має бути. Значить, ми ще трошки не допрацювали, трошки не доробили, і я думаю, вони висновки з цього, це другий раз вже дуже серйозні зроблять. Кожен собі, воно запам'ятовується. Так що ми рухаємося в правильному руслі. Я вважаю, що все добре.
Дякуємо ще раз.
До побачення.
Единственное, что хочется сделать, это поблагодарить своих ребят. Они сыграли достаточно сложный матч. Сыграли, скажем так, в силу тех травм, которые были у команды. Ребята, многие находятся только на пути к восстановлению, поэтому проявили мастерство, проявили бойцовские качества и смогли выиграть матч, пусть и по пенальти, но выиграть. Вот, достаточно интересная команда, которая растет и с каждым днем прибавляет.
Скажіть, будь ласка, по ходу поєдинку виникали емоції, навіть там трохи ворушка була. Скажіть, будь ласка, як вдалося вам зробити так, щоб ваші підопічні у вирішальні хвилини все ж таки заспокоїлись?
Но ситуация такая, что на площадке надо играть в футбол. Покуда мы в футбол играли, мы имели возможности, имели моменты, которые необходимо было просто реализовывать. Когда мы ввязались, вот как вы сказали, в заварушку, те сильные стороны, которые есть у нашей команды, они просто нивелировались. Мы сравнялись с соперником, и счет молниеносно отразился на табло. Поэтому вот ребята поняли, за что я их благодарю, что на площадке надо играть в футзал и доказывать свое преимущество голами, что, в принципе, В данном случае, можно сказать, нам воздалось в серии шестиметровых.
Під час серії пенальті відбулася зміна голкіперів. Савенко був на перших двох ударах. Це ваше рішення, це чи воротарі між собою домовились?
В команде «Локомотив» ответственность за результат несет тренер, поэтому мы стараемся, чтобы футболисты выполняли на поле установку тренера. Я думаю, я ответил на ваш вопрос. Самостоятельных решений здесь не бывает.
Дякую, Євгену Семеновичу.
Спасибо вам.
Бажаємо вам удачі у фіналі.
Дякую.